Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що ж, червневі атаки плавно будуть переростати у липневі, але атаки продовжуються. Україна б'є по військових цілях, Росія атакує мирні міста із Чорного моря ракетами «Калібра». В той же час, як повідомляють раніше, Р Ф таки вивела три із п'яти підводних човнів після останніх вибухів у Криму. За інформацією журналістів, чотири з них перебувають у стані готовності до ведення бойових дій, а ще один підводний човен на ходових випробуваннях. Усі субмарини є носіями крилатих ракет типу «Калібра». Як пишуть анонімні телеграм-канали, підлодка «Алроса», яка зазнала найбільших пошкоджень спочатку у Бердянську, а потім вже й у бухті Стрілецькій у Севастополі, як передають джерела, знову після останньої атаки морських дронів «Помста за Київ» пролунали вибухи, які серйозно пошкодили підводний човен. До слова, ще у минулому році з Великої Британії до України прибули військові гелікоптери «Сі Кінг», а тепер вони перебуватимуть на озброєнні української армії, а вони відомі вбивці підводних човнів. Сі Кінг з Великої Британії прибув у своє нове королівство біля Чорного моря в Україні. Це потужне посилення для В М С України, адже вони можуть знищувати як кораблі, так і підводні човни, зазначив міністр. Про те, що Сполучене Королівство надасть Збройним силам України гелікоптери Сі Кінг, стало відомо ще двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Зазначалося також, що Королівський флот провів навчання Сі Кінг для десяти екіпажів Збройних сил України, підвищивши їхні пошуково-рятувальні можливості. Раніше тепер уже екс-міністр оборони Великої Британії Бен Воллес повідомив, що Британія вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії відправить в Україну військові гелікоптери, зокрема можна використовувати для протидії підводним човнам Westland V S шістдесят один Sea King, британська ліцензійна версія одноіменного американського вертольота Sikorsky S шістдесят один, побудованого компанією Westland Helicopters. Вертоліт значно відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce Gnome, системами боротьби з підводними човнами британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Sea King в основному був розроблений для виконання завдань протичовнової боротьби. Варіант Sea King, відомий як Командо, був розроблений Westland Helicopters для транспортування військ. Крім того, без корабля Іван Хурс підлодки тепер сліпі. Одну із таких вдалося уразити. Нагадаємо, у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили факт нанесення атаки невідомими морськими дронами російського судна Івана Хурс, який проводив розвідувальний рейс за сімдесят чотири кілометри на північ від Босфорської протоки і за чотириста кілометрів від підконтрольної Україні території. Попри запевнення спікера Міністерства оборони Р Ф і Конашенкова, що усі три морські дрони були знищені зі штатного озброєння російського судна, а сам корабель не постраждав, міністерство показало ймовірне відео знищення лише одного катера. Проте оприлюднені кадри з морського дрона, який стрімко наближається до судна, підтвердили, очевидно, як мінімум один із трьох морських безпілотників, відправлений в атаку на ворожий корабель, досяг цілі. Після того, як новина про удар по комі судна з флоту Р Ф поширилися в мережі. Російські пропагандистські ЗМІ та телеграм-канали у намаганні спростувати ураження корабля поширювали старі відео з ним, а також видавали фото невідомого тральщика в Севастополі за повернений Хорс. Також вони стверджували, що корабель отримав незначні пошкодження своїм ходом, рухається для ремонту на секретну базу. Іван Хурс – це перше серійне розвідувальне судно проєкту вісімнадцять двісті вісімдесят Чорноморського флоту Р Ф, спущене на воду дві тисячі сімнадцятого року. Всього проєкт передбачає будівництво двох кораблів, один із яких на стадії добудування. Його планують спустити на воду не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. До завдань кораблів цього проєкту входить забезпечення зв'язку і управління флотом, ведення радіорозвідки і радіоелектронної боротьби, стеження за компонентами американської системи П Р О і З Р К. Хоча Міноборони Росії стверджує, що Іван Хурс забезпечує безпекове функціонування газових трубопроводів «Турецький потік» і «Блакитний потік» у включеній економічній зоні Турецької Республіки. Насправді, з чотирнадцятого квітня Іван Хурс здійснив контроль за діями есмінця керованої ракетної зброї «Роса» військово-морських сил С Ш А, який увійшов в акваторію Чорного моря. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.